Слава Україні! Коли вдихають зорі запах квітів, коли вбирають ніжний аромат, і я в руках тримаю юні віти, то повертаюсь в молодість назад. Я лину думкою в часи мого кохання, яке лилося п'янко, мов вино. Душа і тіло сповнені бажання. Оглядаюсь, і де тепер воно? Пролинула, як молодість і щастя, розвіялось за вітром, мов туман. Залишилась лиш на душі печатка, життєва насолода – це обман. Бо справжня насолода тільки з Богом. Найбільше щастя буде тільки з ним. І якщо правильна буде твоя дорога, то у житті не будеш ти один.